Ну а поки про ще одного ворога наших підприємств – кадровий голод. Кількість відкритих вакансій сягнула рекордної позначки. І бізнес уже кричить про це вголос. Найгостріший дефіцит там, де традиційно працювали чоловіки. Щоб не зупиняти виробництво, роботодавці підвищують зарплати і переманюють одне в одного цінних працівників або вчать жінок. Ось приклад. Ці шість панянок зі Снігурівки, куди досі долітають російські снаряди, а більшість полів іще не розміновані, зараз вчаться бути трактористками. Що ж змусило їх і сотні інших жінок стати туди, де досі були поголівно чоловіки? Кореспондентка ТСН тижня Ірина Прокоф'єва повернулася з полів Миколаївщини і тепер знає всю їхню мотивацію.
Далеко не кожен впорається з його норовливим характером.
Я вас не понимаю.
Ну, руки трусяться.
Вага 4 тонни. Однак великі габарити не лякають цих відчайдушних дівчат.
Коли заходиш в трактор, перше треба глянути в зеркало.
Ці шестеро переконані, залізний монстр буде слухняним в їхніх наманікюрених ручках. Однак чи так це насправді і що змусило цих і сотні інших жінок стати туди, де досі поголівно були чоловіки? Їх шестеро: Маша, Таня, Віка, Наталя, Карина і Надія. Усі вони місцеві зі Снігурівки. Вони різного віку, в когось діти, а дехто ще й сам за віком дитина. Але всі вони вчаться бути трактористками.
Начинай.
Мене звати Надя, мені 20, я наполовину місцева, пішла навчатися, бо знайома сказала.
Мене звати Карина, мені 18 років. Пішла навчатися сюди, щоб не сидіти, не слушати ці вибухи.
Водійського досвіду в обох по нулях.
Ну, більше я трактор перехрестила, бо перший раз сіла за нього.
В пот, страшно, руки трясутся, куди?
Тендітна Таня під час наших зйомок сіла у трактор вдруге в житті, але вже хоче більшого.
Думаю, зараз вивчуся і піду далі, сяду на комбайн, а чого би не попробувати.
З Машею все інакше. Великі машини – її пристрасть. Ця дівчина водить рейсову маршрутку з Миколаєва до Снігурівки – 70 кілометрів з дня у день.
Аварійка вверху, там треба включити то, там треба то включити, ще музичку треба накрутити.
Але коли Маша почула про трактор, стримати себе не змогла.
Другі люди платять великі гроші, щоб навчитися, правда ж? А тут таке <laughs> приваліло. Взагалі я мрію, коли дітки мої повиростають, бо в мене троє діток, то я сяду на фуру і буду їздити на фурі.
І
Я Віка.
Я Наташа.
І ви куми. І ми куми.
Тепер куми Віка і Наташа знов за однією партою і знову вчаться.
Вчитися на трактор. О, щось новеньке, <laughs> ще там нас не було.
За кермо трактора їх усіх звабила нужда роботодавця. Аграрна Миколаївщина переживає вбивчий голод, кадровий. А де дефіцит, там і приваблива пропозиція. Ці поля вже звільнені від окупанта, розміновані й засаджені. Тепер потребують робочих рук. Катастрофічно бракує трактористів і комбайнерів. Конкуренція за них штовхає зарплату вгору, але й це вже не допомагає. Чоловіки, що тут працювали, зараз керують танками і бронемашинами. Саме тому, каже Алла Веліховська, вони наважилися на освітній переворот.
Жінки оволодівають чоловічими спеціальностями, скажімо так, не F-16, а трошки полегше, але дійсно це потребує достатнього часу навчання.
Алла Веліховська говорить про ліцей, який з часів російської окупації в простої, та й на ньому самому немає живого місця.
Так, більша частина в руїнах, але ми відбудували, ми розчистили, ми прибрали все, що в нас тут залишилося після цієї окупації.
Охайні клумби серед руїн – своєрідний фон для ідеї – набрати групу жінок-трактористок. Бо одночасно треба було вирішувати, де навчати, за що і, найголовніше, на чому. Перший поверх гуртожитка, де немає жодного вцілілого вікна, тут переобладнали під навчальні аудиторії. Але щоб зібрати навіть цю невеличку групу, довелося придумати, де взяти охочих.
Зрозуміло, що жінка – це що? Це сім'я, це тил. Сказати їй «сідай на трактор» – це було теж непросто.
І причина цьому – чоловіки.
Знайомий йому сказав, що я навчаюсь на тракториста, улыбаться начал. Кажу, тут нічого смішного нету.
У нас такі права, як і у них.
Ну, потому що всі чоловіки на війні.
А працювати треба комусь.
Вот именно.
Чоловік спочатку не категорично, трошки був проти. Подумав, переосмислив. Ну, ти хочеш? Кажу, я хочу.
Групу зрештою набрали, приміщення підготували, але і це не все. Піврічне навчання, зарплата педагогам, книжки, паливо, комірне та навіть уніформа вилилися у копієчку. Але й з цим громаді допоміг уряд Данії разом із програмою розвитку ООН.
Немає жодної програми, яка б була дорогою чи дешевою, якщо вам потрібна моя думка. Насправді це інвестиція. І саме тут ми разом з урядом Данії, а також іншими партнерами дуже зосереджені на пошуку секторів, які стануть основою економічного відродження на рівні громади. І тому інвестування у цих жінок-трактористок – це лише один крок, перший.
Далі стало питання, на чому ж вчитися їздити. Новенький трактор, який купили за спонсорські гроші для цього ліцею у 19-му році, зітхає майстер, безслідно зник разом з окупантами.
Угнали, ну, мабуть, вернувся на Білорусь.
І тут включилося місцеве агропідприємство. Вони погодилися висмикнути зі своїх полів трактор, на якому дівчата можуть навчатися. Але як налаштовані самі вони і чи не передумають ставати трактористками? Інакше як Степанич його тут не кличуть. І він пригадує свій шок, коли йому оголосили, що замість хлопців буде навчати дівчат.
Не треба, кажу, то чудить, а беріть хлопців із проміжутком оцим 18-25 років, ну, для того, щоб їх, яких не призивають, та й хай вони працюють.
По суті, в цій жіночій банді один єдиний чоловік. Психологічно, напевно, інший підхід потрібен, ні?
Ну, підхід, звісно, треба другий, тому що, ну, ви ж бачите, то воно покраситься хоче, то воно, ну, то есть отакі перерви для них.
Анатолій Степанович звик терпіти жіночі примхи в класі і на полі.
Ті туфлі запасні, якщо що. Я вже їх виділила для трактора.
Єдине, чого не пробачає – легковажності за кермом. Він раз по раз пояснює дівчатам, як потрібно правильно витискати зчеплення. Це важче, ніж у легковику. В якому режимі трактор не заведеться і чому їм буде геть не солодко, коли до трактора начеплять причіп.
Він хороший, він в принципі піклується, але
Ну, це в нього, оце в нього принципіально. От я сказав так, значить буде так. Давай, ви мені не будете тут керувати.
Ну, все одно ж потім так, як ми хочемо, бо ми ж дівчата.
Ці дівчата прекрасно усвідомлюють, що чекає на них на додачу до диплому і категорії А. Знімати працівників підприємства на полі нам не дозволили, але бачили б ви їхню реакцію на трактористок. Суміш недовіри, захоплення й остраху.
Ну, дівчина за трактором — це якби що то для них взагалі в космосі фантастика якась.
Ми сіли і поїхали, то вони вже поміняли своє мнення і вже такі думають: ого, нас підсідають.
Але так цілий день, якщо їздить, то дуже тяжко. Це монотонна робота, вона дуже виснажує.
Нині на ринку праці ніби і не існує гендерного розділення професій. Втім, в наших головах воно досі є. Однак спонсори цього навчання чітко підмітили: в умовах війни це нові рішення, які мають допомогти українському тилу триматися, а подекуди поставати з попелу, як тут, у Снігурівці. Марія, мама трьох дітей, водійка великого авто, переконана, а що як не відродження і є жіноча місія.
Та й хто, як не ми, Україну буде підіймати. Я вже казала, зараз ми трошки попрацюємо з дівчатами, а тоді, коли ми переможемо війну, чоловіки вернуться до нас і дадуть нам відпуск.